У Луцьку близько 9 ранку сталася дорожня аварія. Зіткнулися два автомобілі – «Шкода» та «Рено». Сталося це сьогодні, 18 січня, на вулиці Глушець. Як розповіла пасажирка «Шкоди», їхній автомобіль з'їхав на перехрестя, аби здійснити розворот. Водій «Рено» коментувати ДТП відмовився.
Мали йти на обгон, на розворот. А тут був автомобіль, який нам не дав розвернутися. І ми його трошечки ніби як об'їхали, щоб... А цей йшов на обгон. Якби він не йшов на обгон на перехресті, то ми би розминулися. А так як він пішов на обгон, він нас стукнув. І все.
Ну, нема що розказувати. Он є поліція, представники, все до них.
А хто винен?
Перепрошую. Поліція вияснить, хто винен.
Поліцейські кажуть, на щастя, ніхто із людей не постраждав. Усі обставини з'ясовують та оформляють адмінматеріали.
Наразі оформляємо ДТП, самі бачите, за участю двох транспортних засобів. Все, що наразі відомо, матеріали збираємо. Без травмованих, як бачите, всі живі, здорові.
Нам пасажирка автомобіля «Шкода» каже, що вони ніби розверталися. Просто я розумію, що конкретно цю ДТП деталі будете з'ясовувати, висновок робити рано, а взагалі тут можна розвертатись на цьому перехресті?
Так.
Як тут з розміткою і як по правилам?
Відповідно, тут транспортні засоби рухаються ліворуч, з'їжджаючи, зробиться з'їзд з вулиці Метельницького, відповідно, там є острівець, через який заборонено здійснювати розворот.